Всім-всім доброго ранку. Розпочинаємо наш робочий тиждень. У нас сьогодні понеділок і перший урок «Я досліджую світ». Що ж ми сьогодні з вами будемо дізнаватися? Ми сьогодні з вами будемо дізнаватися, що означають слова земля і ґрунт, і досліджуємо склад ґрунту. Для початку давайте проведемо з вами програму «Як почуває себе ненька Україна». Скажіть мені, яка зараз пора року?
Зима.
Зима, зима, все ще зима.
Весна.
Сьогодні 27. А який місяць?
Лютого.
Так, все ще лютий. Сьогодні, завтра буде останній день уже лютого. І після лютого у нас уже почнеться весна. Так.
О,
А яка пора року? Яка погода за вікном?
хмарно. Хмарно.
Так, хмарно, сонечка поки не видно. А чи хтось дивився на термометр? Знає, яка ж зараз температура повітря?
У мене може плюс 5.
Вера.
У нас может плюс 5, потому что на улице вообще тепло чуть-чуть.
Сьогодні так, тепло, у мене на термометрі плюс 6 уже показує. Я дивилася прогноз погоди, що сьогодні буде плюс 13, це вже все ближче і ближче ми до весни, і тому температура повітря піднімається, все тепліше і тепліше.
Ого! Можно так гуляти? Нормально.
Скоро можна вже буде і без шапок ходити, і без курточок, скоро буде тепло-тепло. Так, а скажіть мені відгадку на одну загадку.
Так.
Ні потилиці, ні обличчя, ні початку, ні кінця. Як по ній ти не підеш, кінця краю не знайдеш. Ану ще раз. Ні потилиці, ні обличчя, ні початку, ні кінця. Як по ній ти не підеш, кінця краю не знайдеш. По чому це ми можемо іти, іти і кінця краю не знайти?
По землі.
Земля, як називається наша планета з вами?
Українська.
Країна – це країна, а наша планета як називається?
Вот эта вся планета, она не Украина.
Земля.
<laughs>
Як називається наша планета?
Земля.
Земля.
Земля, так, Земля – це наша планета, на якій ми з вами живемо. А що ще є землею?
Трава.
Люди.
Трава.
Земля – це поверхня нашої планети. Чим вона вкрита? Земля – це поверхня нашої планети. А подивіться на малюнок, назвіть мені, що це таке ви бачите?
Землю. Землю.
Земля.
Земля або ще можна сказати ґрунт. Ану, повторіть за мною: ґрунт.
Грунт.
Грунт. Грязний грунт.
Ґрунт – це верхній шар землі. Сьогодні ми з вами будемо досліджувати ґрунт. Ось подивіться якраз на малюночок. Ґрунт – це верхній родючий шар землі, де ростуть рослини і живуть різні живі істоти. А ну ще раз, що таке ґрунт?
Христоса.
Верхній шар землі.
Верхній шар землі.
Верхній шар землі. Так. У ґрунті ростуть
Дерев'я.
Девер.
тобто рослини, овочі, кущі, дерева, так?
Сади. Так.
Лежак.
Це все росте в ґрунті.
Могут еще расти на кустах ягоды.
Ну, це вже інше. Ми зараз балакаємо про ґрунт. А хто ж може жити у ґрунті?
Червяки, мышки. Фу, ненавижу червяков.
Хробаки, мишки в норках живуть і кроти.
Робот. Не крути.
Так.
Робот.
Давайте з вами ще раз, що таке ґрунт?
Це верхня
Верхній шар
землі.
землі, абсолютно правильно. Ось вам така схема.
Землі.
Давайте з вами розглянемо, із чого складається верхній шар ґрунту. Перше, коричнева лінія. Це що?
Це я ничего не вижу.
Це ґрунт.
Ґрунт. Правильно, верхній шар – це ґрунт.
Ґрунт.
А що ж іде нижче?
Е,
Земля.
Ні, прочитай, Деня.
Пісок. Пісок.
Пісок, так, тобто зверху йде ґрунт, під ґрунтом пісок, а що ж іде нижче?
Глина. Глина.
Глина, так, правильно. І на самому
Камінь. Камінь.
каміння, так, давай ще раз, верхній шар – це що?
Грунт.
Ґрунт, потім
Песок.
пісок,
Глина. Глина.
глина і в самому низу каміння.
Камінь.
Так, абсолютно правильно. Давай проведемо маленьке таке дослідження.
Глина.
Ось у мене є склянка.
Склянка води і грязна вода.
Ні-ні-ні, склянка води і грудочка ґрунту.
Кандалко.
Ось я знайшла біля свого будинку ось така грудочка ґрунту.
Сверху.
Я тепер опускаю цю грудочку ґрунту у склянку. Давай поспостерігаємо, що відбувається. Що ти бачиш?
Вода краситься, но грунт мокрий.
Ні. А що піднімається, бачиш?
<laughs> Грязь.
Ні, маленькі бульбашки. Ти бачиш, бульбашки піднімаються?
Да.
Он, диви, велика бульбашка, щас ще кину.
<laughs> Пошли сюда.
О, якраз, о, бачиш? Бачиш ці? Ой, ну, Деня. Так,
Ой.
Да, бач.
Міша, дивися. Якраз ти вчасно. Ось я беру грудочку ґрунту,
І ще одно.
ґрунт, кидаю його у водичку. Що відбувається?
Бульбашки піднімаються, больші ще.
А що це за бульбашки? Бульбашки чого?
Что будет?
Повітря.
Повітря, абсолютно правильно. Який же ж ми висновок зробимо? Що у ґрунті є?
Повітря.
Повітря, правильно. Отже, до складу ґрунту входить повітря. Ось якраз ми опустили і побачили, що там є бульбашки, повітря вийшло. Так, а якщо ми тепер з вами трошки взбовтаємо
У меня нету грунта.
Ну, ти просто А ти просто дивись.
Когда вода буде
Трошки я взбовтаю.
вода буде. Вода, вода грязна, фу, пити невозможно. Фу.
Так, якщо я тепер змішала його, давайте подивимось, що ж тут відбувається. Ми бачимо, що вся трошки забруднилася вода. А чи бачите ви, що тут на дні щось лежить?
Не трошки, а земля сталася.
Це на дно осів тоненький чорний шар. Ми бачимо якраз цей чорний шар. Це перегній. Он якраз бачите на малюнку, там на склянці знизу така тоненька лінія чорного, як у нас тут ось.
Мгм.
Це перегній.
Мгм.
А нижче шари глини, піску і дрібні камінчики. Тобто у ґрунті є ще що? Пісок,
Смотрите.
перегній, пісок і глина.
Ні.
А ну ще раз скажіть, що є?
Глина.
Глина і пісок, абсолютно правильно. Давайте роздивимося ще, із чого складається ґрунт. Ґрунт складається з перегною, глини, піску, води.
Из
Ще коли ми кидали сюди, що із ґрунту виходило, бульбашки?
Чорна повітря.
Бульбашки піднімались, повітря. Тобто у ґрунті є і глина, і пісок, і вода, і навіть повітря, і ще є мінеральні солі. А що ж таке перегній, хто знає? Що таке перегній?
Чорна щось.
Перегній – це чорні перегнілі рештки рослин і тварин, що містять поживні речовини, необхідні для життя рослин. Що тут в руках лежить?
Грунт.
Це саме чорнозем. Чорнозем добре пропускає воду і повітря, і найбільше перегною якраз в чорноземних ґрунтах.
Ро.
Это грунт такой.
Найбільше перегною в чорноземних ґрунтах. Так, а скажіть мені, як ви можете пояснити прислів'я «без перегною не буде урожаю горою»?
Я не.
Давайте ще з вами поспілкуємося тоді за перегній, а потім пояснимо це прислів'я. А чому кажуть, що родючий ґрунт – запорука врожаю?
Ну, потому что было грунт такой черный.
Ну, а чому це запорука врожаю? Якщо родючий ґрунт,
Ну, но грунт это помогает расти, например, картошку, морковь.
так, правильно, бо врожай – це овочі, це рослини. Якщо буде родючий ґрунт, то й буде гора врожаю, буде багатий урожай, там будуть добре рости, наприклад, овочі. Так, родючі, що ж таке родючість ґрунту?
Родючий, это где вы сажаете, вы а потом
Так, родючість – це головна властивість ґрунту.
Мгм.
Вона залежить якраз від кількості перегною. Що більше перегною, тим родючіший буде ґрунт. І краще виростуть овочі, і дерева фруктові там будуть краще рости.
И дынька.
Давайте подивимося, як же ж утворюється перегній.
Тут белка притворит его.
На самому верху кружечок обведений, бачите, кружечком обведене листя дерева.
Тут много. Да, теперь вводит
Листочки опадають, тому що перегній утворюється внаслідок перегнивання опалого листя і від решток рослин і тварин.
бел, бел,
Тут є і білочка, як ти помітив, і ще гриби. Коли вони і листочки, і рештки тварин, що вони там поїли, там горішок поїла вона і остатку викинула, грибочки, листочки.
грибы.
Коли вони перегнівають, довго-довго лежать, вони перегнівають і потім перетворюються на перегній. Бо воно Гнило.
Перегни
Воно загнило, і це перегній, який необхідний для родючості нашого ґрунту, щоб цей ґрунт був родючий, щоб там більше і більше виросло рослин, овочів, дерев, кущів. Зрозуміли, що ж таке перегній?
Да.
Так.
Звідки перегній береться?
Из кущі.
З листочків дерев, коли вони перегнівають, від решток, від залишок тварин, коли вони щось поїли, остатки викинули, все це залишається на землі, і воно перегніває, тому воно, тобто гниє. І тому це називається перегній. У перегної міститься багато-багато поживного, необхідного для рослин, для їх росту і для їх розвитку. Так, пропоную вам пограти у вікторину. Вікторина називається «Склад ґрунту». Так, ґрунт. Давайте я починаю речення, а ви мені даєте правильну відповідь. Денис, Паша, уважно. Ґрунт – це верхній шар землі, на якому ростуть.
Листя.
Ще раз, ґрунт – верхній шар землі, на якому ростуть.
Дерева.
Овочі. Овочі.
А загалом дерева і овочі – це все рослини.
Дерева. Рослин.
Так. Рослинні і тваринні рештки, що перегнили, як називаються?
Грум.
Рослинні і тваринні рештки, які перегнили.
Кущ.
Перегнили, значить, перегній.
Об'їдки, об'їдки тварин. Об'їдки тварин.
Гриби.
Перегній.
Об'їдки тварин.
Ще раз, так, рослинні і тваринні рештки, що перегнили, називаються перегній. Ану, повторіть.
Перший.
Перегній.
Перегній. Так, рештки тварин і рослин, що перегнили. Так, рідина, що входить до складу ґрунту. Яка рідина входить до складу ґрунту?
Гриби.
Рідина.
Пісок.
Рідина.
Мама, можно пельмешки нам есть?
Рідина.
Чорна смазь.
Рідина. Те, що витікає, що міститься ще у ґрунті?
Да.
Вода ще у ґрунті є, так. Яка ж основна, головна ознака ґрунту?
Знаешь что? Не бывает такого вода.
Як це не буває?
Ну,
У ґрунті є і пісок, і глина, і повітря, яке ми з вами бачили, буруб'яшки піднімаються, і навіть вода в ньому є у ґрунті.
ну, короче, в воде есть такое, что можно наебать и туда положить грунт.
<laughs> Ну, ні, це ми робили експеримент. А так у ґрунті, ну, ґрунт, він же ж знаходиться на вулиці, дощі на вулиці йдуть.
Да. Ну так
Ну, і куди потрапляє ця вода з дощу? В ґрунт.
Грунт.
В землю, в ґрунт, і там залишається ця водичка, тому у ґрунті є вода. Так, яка основна, головна ознака ґрунту?
вода.
Ні-ні-ні, ознака ґрунту – це родючість, тобто щоб в ґрунті більше росло овочів, фруктових дерев, рослин, кущів.
Пойдете.
Ґрунт має бути родючим, щоб із нього виростали рослини. Так, а що, згадайте, що ви виявите у ґрунті, коли кинете його грудочку в склянку з водою? Що ми спостерігали, коли кинули ґрунт у склянку з водою?
Чорна, чорна смесь.
Эксперимент делай.
Ну, коли я тільки кинула туди землю, що із ґрунту йшло наверх?
Повітря, повітря.
Грязь.
Так, правильно, повітря. Давайте ще раз з вами подивимось склад, верхній шар землі.
Це ґрунт, ґрунт, ґрунт,
Давайте ще раз. Перший, найверхній шар – це ґрунт, потім пісок,
ґрунт, пісок, глина,
глина,
камінь,
каміння. Так, правильно. Із чого складається сам ґрунт? Коли ми з вами робили досліди, ґрунт складається із... Що входить у ґрунт?
бульбашки, бульбашки, повітря, повітря.
Повітря. Коли ми кидали і
Гарна смесь.
розчиняли цей ґрунт, то там ще внизу утворився перегній.
Но черно
Чорнозем – це один із назвів ґрунту. Так, він найродючіший, в нього найбільше навіть буде із чорнозему більше і краще будуть рости овочі, кущі, фруктові дерева.
Только захотел.
Так, давайте ще раз, з чим ми сьогодні знайомилися?
Грунтом.
Ґрунтом, так, як досліджували з вами ґрунт. Так, сьогодні молодці. Сподіваюсь, вам сподобався урок. Ставте лайк, дивитесь наші наступні випуски.